У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Весна прийшла, буяють квіти пишні, шумлять сади та шелестить густа трава. А травень нам дарує свято ніжне, ми до матусі проявляємо слова. Ми сер... про серденько мамине згадаємо, що найрідніше є для кожного із нас. Усіх матусь зі святом щиро привітаєм, свою любов їм подаруєм враз.
Вже квітне травень, зеленіють трави, пташки співають пісню голосну. А ми сьогодні відзначаємо свято мами, чарівно прославляємо весну. Рідненьким мамам діти шлють вітання, своїм найкращим, милим, дорогим. Звучать всі найщиріші побажання. Сьогодні ці слова матусям всім. А для матусі треба зовсім небагато, щоб її діти щасливими були, щоб їх турботу могла завжди відчувати і щоб родиною у злагоді жили. Їй так важливо чути голос рідний. Кажіть «люблю», матусі дорогій.
Вас дуже сильно поважаю, вітаю, вчительку зі святом. День матері, вам обіцяю я вчитися завзято, я сил бажаю вам терпіння, здоров'я, доброти і миру. За всі знання мої та вміння вам дуже дякую я щиро.
Матусі серце справжнє диво, до нього ставтесь особливо, його завжди ви бережіть. Люблю, матусі, ви частіше говоріть. Дітей матуся серцем розуміє, вона свої теплом завжди гріє.
Матусі серце назавжди буде з нами, воно щире, золоте, скажу слова: люблю тебе я, мамо, твоє серце назавжди святе.
Дякую мамі за серце гаряче, за віру в любов, за ніжність її. Нехай це серденько ніколи не плаче. Матуся, я шлю обійми свої.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мама, мамочко моя, не Сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочка моя.
Я до тебе, мамо, ніжно пригорнуся, поцілую міцно, скажу, що люблю. Ти найкраща в світі для мене, матусю. Завжди берегтиму матінку свою.
Дякую за ласку, матінко рідненька, за турботу, що не має меж. Завжди розуміє мене мила моя ненька, за мене горою, я за неї теж.
Хай не знає втоми лагідне серденько, посмішка не згасне на її вустах. Хай буде щаслива моя рідненька ненька і засяє радість у її очах.
За свою матусю Богу помолюся, щоб була здорова, в злагоді жила. До її я рук ніжно пригорнуся і скажу їй ніжні лагідні слова.
Хай ніколи, мамо, не болить серденько. Посміхнись, матусю, прошу, не сумуй. Будь в житті щаслива, ти моя рідненька, ніжність і турботу на собі відчуй.
Мамине серце завжди гаряче, повне любові, ласки, тепла. Хай же воно ніколи не плаче, щоб кожна матуся щаслива була.
Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.